Доброго дня! Я Саранча Дар'я, вихованка гуртка охорони природи та раціонального природокористування Марганецького еколого-натуралістичного центру, пропоную вашій увазі свою дослідницьку роботу на тему «Дослідження особливостей підживлення Phalaenopsis водою з акваріумів». Метою роботи є дослідити особливості росту та розвитку Phalaenopsis під дією методу ірігації водою з акваріумів. Для досягнення мети було поставлено такі завдання: вивчення видового різноманіття кімнатних орхідей ряду Phalaenopsis, ознайомлення з науковою літературою, що забезпечує формування знань, вмінь і навичок щодо вирощування орхідей, володіння навиками розмноження та догляду за орхідеями, використання декількох методів поливу орхідей у створених умовах. Об'єкт дослідження – вид орхідей ряду Phalaenopsis. Предмет дослідження – вплив іригації водою з акваріуму на розвиток квітучих кімнатних рослин ряду Phalaenopsis. Орхідея – одна із найбільш різноманітних і водночас вибагливих груп декоративних рослин, яка потребує спеціальних умов утримання, що робить їх дослідження надзвичайно актуальними. Власники цих тендітних культур часто не знають, як змусити цвісти орхідею. Домогтися цього можна підживленням, але важливо також не нашкодити. Через воєнні дії країни-агресора та створення справжнього екоциду руйнування Каховської ГЕС наше місто також залишилося без центрального водопостачання. Однією з проблем став полив урожаю та домашніх рослин. Пошук альтернативних варіантів та методів поливу і став основою наших досліджень. Дослідження тривало з двадцять п'ятого січня по серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Для дослідження було обрано дві групи сортових орхідей роду Phalaenopsis. Відібрано по три здорові дорослі рослини трьохрічного віку з приблизно однаковим періодом цвітіння. Перевірено коріння орхідей на відсутність хвороб, сухості або гниття. Методика проведення дослідження. Для експерименту використано дві групи орхідей Phalaenopsis, по три рослини у кожній. Тривалість дослідження – три місяці. Полив здійснювався методом занурення горщика раз на сім-десять днів. Ведення обліку, вимірювання довжини листків, фіксація появи нових пагонів, квітоносців та квітів, оцінка загального стану коренів і субстрату. Перша контрольна група – відстойна водопровідна вода. Друга експериментальна група – акваріумна вода. Практичне значення. Результати дослідження дозволяють рекомендувати використання акваріумної води як екологічного способу підживлення орхідей у системі внутрішнього озеленення. Це зменшує потребу у використанні хімічних добрив, сприяє раціональному використанню ресурсів. Наявність розчинних форм азоту, фосфору, калію і мікроелементів від залишків корму та рибної діяльності постачає легкодоступне живлення. Невелика кількість органічних речовин Б С К стимулює мікрофлору коренів, покращує всмоктування. Стабільні параметри K H, P H в акваріумній воді могли сприяти кращому поглинанню елементів. Висновки. За одинадцять тижнів експерименту орхідеї, піддані поливу акваріумною водою, показали вищі показники росту та цвітіння у порівнянні з контрольною групою, яка отримала відстойну водопровідну воду.
Середнє збільшення кількості листків складало два листки на рослину у групі акваріумної води проти нуля у контролі. Кількість квітів була у середньому приблизно чотири і п'ять проти приблизно двох і п'яти у контролі. Тривалість цвітіння близько п'яти тижнів в експерименті проти чотирьох тижнів у контролі. Ці відмінності згоджуються з припущенням про поживний внесок акваріумної води, проте плануємо подальше повторення експерименту для підтвердження статистичної значущості і збільшенням розміру вибірки. Практичні рекомендації для дослідника. Перше. Регулярний аналіз води акваріума перед кожною підміною, щоб показати сталість параметрів. Друге. Опис протоколу підживлення, об'єм підлитої акваріумної води на рослину мілілітри, що розводиться, частота поливів, коли саме, ранок, вечір. Третє. Контроль додаткових факторів, інтенсивність освітлення, температура, вологість, підкладка субстрату – усе має бути однакове в обох групах. Четверте. Розширення реплікації. При можливості збільшити N мінімум шість рослин на групу для статистичної значущості. П'яте. Оцінка негативних ефектів. Слідкуйте за ознаками накопичення солей, пожовтіння листя або запахом води. Це може сигналізувати про надлишок твердих речовин чи органіки. Використовуйте наші рекомендації і насолоджуйтесь цвітінням орхідей. Дякую за увагу!